Просто ціла низка заяв лунає від нашого верховного військового керівництва. Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, дав відкрите інтерв'ю велике розгорнуте за Вашингтон Пост. Окрім того, ми його розбирали вам уже найближчими годинами. Також обговоримо його заяви найближчим часом із військовими експертами, що вони значать, кому адресовані, чи почують їх на Заході. Окрім того, Кирило Буданов, головний розвідник України, також поспілкувався з медіа. Він це любить. Бачите, всі вони живі, здорові, інтерв'ю роздають, а не так, як їх п'ятнадцять разів уже поховала, оживила, трепанувала російська пропаганда. Ну от вони живі, здорові, і заяви їхні безапеляційні, власне, як і дії. Україна повинна вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до кінця вже цього дві тисячі двадцять третього року. Таку переконаність висловлює головний розвідник України Кирило Буданов. Ви знаєте, як я люблю вам його цитувати, його прогнози зазвичай справджуються, та навіть це не прогнози, це анонси. Він завжди каже, я роблю висновки, базуючись на цифрах, і вони відповідають дійсності. Україна рішуче налаштована на повне відновлення територіальної цілісності і суверенітету, говорить начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Говорить, Україна дотримується позиції, згідно з якою держава розраховує звільнити всі свої території до кінця дві тисячі двадцять третього року. Докладатимуться максимальні зусилля для досягнення мети, однак гарантії може дати тільки Бог, говорить начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Бог і Буданов. В інтерв'ю The War Zone він розповів про те, що Збройні сили України мають намір вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і досягти своєї мети вже до кінця цього року. Наша позиція незмінна, наголошує Буданов. Ми в будь-якому випадку вийдемо на адміністративні кордони України станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Тому ми зробимо все можливе, аби це сталося в цьому році. Також Кирило Буданов підкреслив, що його слова, звісно, не можна називати гарантією. В таких питаннях гарантії може дати тільки Бог, але все ж таки, ну, ми бачимо, що впевненість в успішності контрнаступальних дій України висловлюють в Білому домі. Ентоні Блінкен, зокрема, говорив про це, що контрнаступальні основні дії України ще не починалися, а відтак впевнені в Вашингтоні, що українські збройні сили мають цілком реальні і високі шанси на успіх. Ну, так само і Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, генерал Валерій Залужний, в інтерв'ю The Washington Post сказав, що його злять слова про те, що український контрнаступ триває повільніше, ніж очікувалося, і додав, що кожен звільнений метр українським військам дається кров'ю. За словами Залужного, українські війська щодня досягають певної позиції, навіть якщо це лише п'ятсот метрів. Це не шоу, яке весь світ дивиться і на яке робить ставки чи щось таке. Кожен день, кожен метр дається кров'ю, заявив головнокомандувач зе ес у. Ось ви бачите Скрін його інтерв'ю для видання The Washington Post на екрані. Без повного постачання ці плани взагалі неможливі, додає Залужний, але вони виконуються. Так, можливо, не так швидко, як хотілося б учасникам шоу, спостерігачам, але це їхні проблеми. Залужний також підкреслив, що для того, аби контрнаступ України проходив швидше, йому потрібно більше будь-якої зброї. Він уже далеко не вперше говорить про зброю, як і вся Україна, як і ми в своїх ефірах закликаємо теж і пришвидшити поставки зброї, ба більше збільшити їхні обсяги і не лише, а й розширити весь той спектр, додати до нього ті ж атакамси, винищувачі, чого ще боїться той Захід. Всі ж бачать, який Путін слабкий, немічний, і це такий шанс, який має використати і Захід, просто добити цю гадюку. Залужний висловлює розчарування тим, що в той час, коли західні партнери ніколи не розпочали б наступ без переваги в повітрі, це зараз він про винищувачі еф шістнадцять, зокрема, Україна досі не отримала сучасних винищувачів, але всі очікують, що вона швидко звільнить територію від російської окупації. Залужний сказав, що його війська також мали б випустити принаймні стільки ж артилерійських снарядів, скільки їх ворог, але через обмежені ресурси іноді їх перегравали в десять разів. Дійсно, відстають якось від графіка наші партнери, а при цьому покладають великі дуже очікування, враховуючи, що у росіян і живої сили більше, їм же не шкода нікого, вони всіх кидають просто на штурми, на все. Через те, що уповільнювалися поставки зброї, росіяни встигли окопатися, побільше замінувати. Це є реальні проблеми, реальні виклики, але ми не скаржимося, бо наші збройні сили, незважаючи на стільки перешкод, на перевагу супротивника у певних аспектах, продовжують звільняти українську землю доволі потужними темпами і такими, як на які розраховують у Генеральному штабі, в нашому командуванні, а не в оцих всіх статейках, які дійсно періодично виходять, хоча й в західних медіа, але незрозуміло від яких журналістів і авторів, які просто, на їхню думку, вже би мали ми звільнити за день всю нашу територію. Напевно, ми от разом із військовослужбовцями запрошуємо долучитися таких експертів, таких критиків, таких політиків. А якщо не хочете приїздити воювати, то е, будьте ласкаві, не пришвидшуйте, а краще пришвидшуйтеся із поставками зброї. Окрім того, це не лише одна заява Кирила Буданова, головного розвідника України, щодо того, що Україна може і хоче, і має вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до кінця вже цього поточного дві тисячі двадцять третього року, до кінця року або за кілька місяців, ну на це треба час, можуть вбити ПРИГОЖИНА. Про це каже Кирило Буданов. Еф Ес Бе Російської Федерації отримала таку рознарядочку вбити цього бунтівника, тільки такого трохи недо, зовсім недо. Як швидко почав, так швидко й закінчив. Ненадовго його бунту вистачило, на якісь тридцять шість годин на силу, з них активних і дванадцять не було.
Не, не надто в нього вийшло показати свій бунт. Зараз я про ватажка незаконної П В К «Вагнер». Ну як незаконної? Путін то сказав, що він фінансує її з бюджету фактично Російської Федерації, то може вона й не така приватна, і в них закони свої, закони їм не писані. От влаштував він, нагадаємо ми вам, бунт. Почав він його у ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня, та і закінчив уже двадцять п'ятого, і сліду від того не було. Ну, казали і наші експерти, і взагалі, якщо аналізувати психотип Путіна і манеру його поведінки, і те, що він гебіс ще той, то він не, не пробачає ось таких випадів, таких викидів. Він завжди, коли відчуває страх, коли відчуває, що в нього хочуть перебрати його монополію на владу, то він не може цього пробачити. От, очевидно, помста, та страва, яку подають холодною, а можливо і, і трохи підігріють її зарані. І очевидно, що дали вказівку російське Ф С Б вбити ватажка П В К Вагнера Пригожина. Про це сказав Кирило Буданов в інтерв'ю виданню The Drive американському журналісту Говарду Альтману. Давайте ми детальніше з вами почуємо, що ж він говорить.
Ми знаємо, що завдання вбити Пригожина доручили Еф Ес Бе. Чи будуть вони успішними в цьому, час покаже. Так чи інакше, всі потенційні замахи на вбивство не будуть швидкими. Їм знадобиться певний час, щоб розробити відповідні підходи і досягти етапу, коли вони будуть готові до масштабної операції. Але я б хотів підкреслити, що це велике відкрите питання, чи вдасться їм це здійснити, чи наважаться вони виконати цей наказ.
Ну, наважаться, не наважаться, якщо їм скажуть точно, то думаю, що вони зможуть. Тим паче, що зараз то вони наважуються, очевидно, на допити викликати Суровікіна, генерала, який користується, до речі, такою популярністю серед військових Російської Федерації. І от навіть не боячись цього, ніхто не знає, де він насправді перебуває. Там дочка його виходила і сказала в інтерв'ю виданню «База», проти якого вже почали ще й мало чи не слідчі дії, тому що вони буцімто зачепили сім'ю Суровікіна, так робити не можна. Ну, на, на території Російської Федерації, країни-агресорки, взагалі ж нікого чіпати не можна. І правду говорити теж. Дочка Суровікіна каже, що буцімто він на своєму місці, що він вдома, що він живий, здоровий. Ну, він то, можливо, і живий, але є і інша інформація, що допитують його позаяк, не виключають і західні розвідки, що він не те, що знав про наміри Пригожина зробити оцей заколот військовий, він ще й брав активну участь у підготовці, плануванні. Тож, а, якщо треба на Росії знайти винних, то знайдуть. До речі, військовий злочинець, терорист Ігор Стрілков-Гіркін взагалі говорить, що зараз відбуваються просто нечувані масові масштабні чистки серед силовиків російських. Шукають, хто міг знати про заколот, про організацію заколоту Пригожина, хто не посприяв його якнайшвидшому припиненню. Тож, Цікаво, чи торкнуться чи ці чистки рядових елементів, чи отаких, як Суровікін, на що готовий буде піти Путін в публічній площині, тому що, як не крути, йому закидають, що де ж, де ж оця публічна кара, чому її не було, чому, чому голови не полетіли на Червоній площі, так би мовити. Тож за цим ми стежимо. За словами нашого розвідника Буданова, українська розвідка знала, що в Росії відбудуться ось такі події. Це він про Пригожинський бунт невдалий, частково вдалий для нас, які вже тривали, Буданов каже, протягом певного часу. Після початку бунту Пригожина Кирило Буданов був, до речі, в гарному настрої, тому що, за його словами, на його переконання, що додає йому цього гарного настрою, будь-які дії, спрямовані на дестабілізацію всередині Росії, каже Буданов, корисні для України. Він, до речі, це і раніше анонсував, що коли почнуться ось такі аналогічні дії, то ми будемо вболівати за обидві команди, і нам це буде тільки на руку. Також, за оцінками Головного управління розвідки, вагнерівці більше не з'являться в Україні як окремий суб'єкт, який виконує власні операції. А будь-які дії, спрямовані на дестабілізацію всередині Росії, корисні для України, нагадує Буданов, тому він мав хороший настрій. От він переконаний, що не буде більше вагнерівців, хоча за повідомленнями Пентагону ми знаємо, що залишки вагнерівців ще залишаються на території України. Так само не помічено, чи почали вони вже передислоковуватися насправді на територію Білорусі, куди їх запросив, врегульовуючи цей конфлікт, самопроголошений білоруський диктатор Олександр Лукашенко, який намагається зараз на себе перебрати всі лаври переможця з цієї історії, яка відбулася, пронеслася просто теренами Російської Федерації, але так само швидко і звернулася. Такий пригожинський буревій, але недовгий. На своєму шляху він позмітав багато, ще й бойові вертольоти, літак, також, що теж вигідно нам, до речі, коли а, мінусуємо ми їхню техніку, хай це й небагато, але все одно, та ба більше там і пілоти, льотчики вже більше ніколи не прокинуться і не полетять, а таких навчити то часу треба багато. Також Буданов, от коментуючи, наскільки ефективні такі події на території Російської Федерації для України, заявив, що ми не можемо говорити про їхній серйозний вплив саме на війну Росії проти України, оскільки ці події тривали дуже короткий період часу. Утім, була завдана певна шкода військово-космічним силам Російської Федерації. Це раз. По-друге, каже Буданов, тепер ми не очікуємо появи приватної військової компанії «Вагнер» в Україні як окремого суб'єкта, який виконує власні операції. І я вважаю, додає Буданов, що цей фактор для нас доволі важливий. Він нагадав, що саме найманці Вагнера проявили себе як найбільш потужна сила, бойова одиниця, на відміну від регулярної армії держави-агресора. І ще раніше, коли тривали запеклі бої за Бахмут, куди Пригожин просто виносив тисячі своїх зеків, не шкодував їх, їх розстрілювали, якщо вони верталися назад м'ясними штурмами. Пригожин брав, брав Бахмут десять місяців та так і не взяв. Не шкодував він їх, за різними оцінками, там їх полягло двадцять тисяч і більше, ще десятки, просто сотні і тисячі поранених, трьохсотих, які Теж відмінусувалися серед вагнерівців, але регулярні війська там себе, м'яко кажучи, не дуже проявляли і непомітно їх сильно було. Та й зараз ми бачимо, що коли Пригожин в очікуванні українського контрнаступу, та й взагалі, аби продемонструвати, що не буде він більше воювати ще перед своїм заколотом в, на початку червня залишив Бахмут, то побачили ми, що ті регулярні десантно-штурмові війська, регулярні війська російської окупаційної армії, які прибули йому на заміну, а нічогісінько там не можуть. Ми просуваємося, наші Збройні Сили України, як на флангах на Бахмутському напрямку, так і в самому місті. От Буданов, коментуючи бої за Бахмут, і підмічав ще взимку в різних інтерв'ю, що дійсно саме вагнерівці, вони є професійні, на дев'яносто і більше відсотків вони воюють професійно, але причина не тому, що вони навіть хороші вояки, а тому, що в них головна, головна мотивація – це боязнь смерті. Не пішов воювати, тебе застрелили кувалдою по голові, і от це все. І саме тому нема в них виходу, і вони хоч не хоч стають, так би мовити, професійними. А всередині самої російської окупаційної армії ні мотивації, ніяких переконань. Ну а як же ж воно в них з'явиться, коли вони зараз замість того, аби генерали чимось командували, розбираються тепер із наслідками бунту Пригожина? Тож, знаєте, коли хтось каже, що це було зовсім невдало, я от і Буданова тепер їм буду цитувати, у мене теж був хороший настрій, і він таким і залишається.